Поговоримо сьогодні про розпізнавання агресії та тривожності у дітей і підлітків. Чому розпізнавання емоцій важливе? У повсякденному житті ми часто чуємо знайомі фрази: «Це просто вік такий», «Діти завжди сваряться», «Переросте». І справді, емоційна нестабільність є природною частиною розвитку дитини. Але в умовах війни, постійного стресу, змін і невизначеності навіть звичайні на перший погляд емоційні реакції можуть бути сигналами про глибше. Раннє розпізнавання емоцій не примха, це необхідність. Воно допомагає знизити ризик глибших психологічних проблем. Коли ми бачимо, що дитина постійно дратується, замикається, тривожиться і вчасно реагуємо, це може запобігти формуванню стійких розладів, таких як депресія чи тривожність. Підібрати правильну стратегію спілкування – це не карати, а підтримати, не ігнорувати, а вислухати. Все починається з розуміння, що насправді стоїть за поведінкою дитини. Допомогти дитині повернутися до стабільності. Навіть коротка розмова з дорослим, який бачить і чує, може стати точкою опори для дитини в нестабільному світі. Запобігти хронізації проблеми. Коли ми довго ігноруємо тривожні сигнали, вони мають властивість накопичуватися. Вчасна допомога – це профілактика серйозніших станів у майбутньому. Тож, чому важливо вміти розпізнавати емоції дитини? Бо це про підтримку, про здоров'я, про довіру і про те, щоб виростити дитину, яка зможе проживати свої емоції, а не тікати від них. Психоемоційний стан дитини – це дзеркало її безпеки. Давайте разом навчимося бачити більше, ніж просто поведінку. Тривожність. Тиха, але потужна. Вона не завжди гучна, часто тиха, але надзвичайно потужна. І особливо складна, коли вона всередині дитини. Як розпізнати дитячу тривожність? Вона проявляється не лише словами. Емоційно – це часті сльози без видимих причин, замкнутість, мовчазність. Дитина ніби виходить з контакту, наче ховається в собі. Поведінково. Уникає нових ситуацій, боїться змін, замикається в телефоні або грі, не хоче виходити з дому, навіть до школи. Фізіологічно – це головний біль, біль у животі, зниження апетиту або нічне нетримання сечі. Тіло сигналізує, щось не так. Когнітивно – це надмірне занепокоєння, постійні «а що як», а раптом знову тривога, а раптом мама не повернеться. Ці думки не дають спокою. Типові фрази тривожної дитини виглядають так: «Я не хочу йти до школи, там щось станеться. Мені страшно, що знову буде повітряна тривога, я боюсь, що маму поранять, поки я на уроці». І це не капризи, не вигадка, і точно не маніпуляції. Тривожність – це не слабкість, це спроба мозку передбачати загрозу, щоб захиститися. Але у дітей цей механізм ще не зрілий, тому реакції виглядають непропорційно, незрозуміло, іноді навіть непередбачувано. Що важливо пам'ятати дорослим? Не ігноруйте сигнали.
Дитина не в змозі сама перерости тривожність. Їй потрібна опора, спокійний, уважний, чутливий дорослий. Ваше розуміння – це вже частина підтримки. Тривожна дитина – це не проблемна дитина. Це дитина, яка щосили намагається жити в складному світі і дуже потребує, щоб її бачили, чули і не залишали наодинці з тривогою. То що ж таке агресія? Це поведінка, за якою ховається біль. Ми бачимо вибух, але не завжди помічаємо, що за ним біль. У дитини агресія – це не просто про непослух чи невиховання не таке. Це може бути реакція на фрустрацію, коли її не чують, не розуміють або щось не виходить. Це може бути перенавантаження нервової системи, надто багато подразників, подій та змін. Це може бути тривалий стрес або пережите насильство, втрата контролю над життям, та ж сама евакуація, прощання з домом, розлука з рідними. Все це може бути зашкалюючим для дитячої психіки. І тоді агресія – це як єдиний спосіб кричати про допомогу. Як проявляється агресія у дітей? Фізично дитина штовхає, б'є, кусає, кидає речі. Вербально кричить, ображає, лається. Поведінково зриває урок, ігнорує вчителя, провокує інших. Непрямо рве зошити, псує малюнки, ламає свої та чужі речі. Руйнує, бо всередині теж все зруйновано. Але пам'ятаймо, агресія – це не про погану дитину. Це про дитину, якій боляче, про дитину, яка не знає, як сказати про свій біль інакше. Це непроханий лист, який звучить так: «Мені страшно, мені важко, я гублюсь, допоможи мені». Що може зробити дорослий? Замість покарання запитати, що сталося? Побачити не лише поведінку, а й емоцію за нею. Пам'ятати, що навіть найбурхливіша реакція – це спроба дитини вижити в середовищі, яке для неї небезпечне або хаотичне. Коли ми навчаємось бачити за агресією сигнал, а не просто поведінку, ми допомагаємо дитині повернути собі контроль, гідність і довіру до світу. Поговоримо про сигнали, які легко не помітити. Ми часто помічаємо тільки те, що видно і чути. Гучний крик, сльози, сварку або бійку. Це сильні сигнали, які важко не помітити. Але важливо пам'ятати, тривога в дитини рідко починається голосно. Найчастіше вона приходить тихо, ледь помітно, так тихо, що дорослі можуть її не помічати вчасно. Дитина може просто сидіти мовчки, чи відходити вбік, чи ховати голову в капюшон. Вона не завжди буде плакати чи кричати, але всередині їй може бути дуже тривожно. Тому нам, дорослим, важливо бачити не тільки гучне, а й тихі знаки. І завжди пам'ятати, якщо дитина не кричить, це не означає, що їй не потрібна допомога. Є м'які сигнали, які легко пропустити. Дитина раптом стає надто слухняною, не просить, не сперечається, не створює проблем, але така зручність – це іноді форма самозахисту. Страх бути непоміченою ще більше, ніж бажання висловитися. Зникає інтерес до того, що раніше приносило радість. Малювання, спорт, книги, друзі більше не чіпляють.
У класі мовчить, ніби зникає, не відповідає на запитання, очі не дивляться в очі, наче хоче стати невидимою. Часті скарги на самопочуття, болить живіт, можна в туалет, я погано почуваюсь. Іноді це справжні симптоми, а іноді єдиний спосіб вийти з ситуації, яка лякає. Починає уникати певної дитини, місця чи активності. Мовчки не підходить до групи, боїться йти на гурток, відмовляється сідати поруч із кимось. І найболючіше каже: «Я всім заважаю, краще б мене не було, я все псую». Ці фрази і є дзвіночки тривоги, не просто емоційні висловлювання. Можливо, вона не кричить, не б'є інших, не падає на підлогу в істериці, але її внутрішній біль не менш глибокий. Іноді важливо зупинитися і подивитись уважніше, чи не змінилась дитина, навіть якщо вона мовчить. Тривожність часто не кричить, вона ховається в дрібницях, в погляді, в жестах, у небажанні говорити. Краще не відмахуватися словами, не вигадуй. Набагато важливіше м'яко спитати, як ти зараз почуваєшся? Є щось, про що хотів би поговорити? Так дитина чує найважливіше. Я тебе бачу, ти важлива, ти важливий. Не всі страхи видно одразу. Якщо ми поговоримо про вікові відмінності, що вважається нормою, а що ні? Кожен вік зі своїм характером, настроями і викликами. Але як зрозуміти, що це норма для віку, чи вже тривожний сигнал? Бо діти не маленькі дорослі, їхня поведінка – це спосіб адаптуватись до світу. Діти 3-6 років. Нормально, коли є капризи, гучні істерики, впертість, потреба в увазі. Важливо розпізнати тривожні сигнали. Раптово почав знову пісятись у ліжко, боїться засинати сам, уникає однолітків чи близьких. Це може бути регрес, коли психіка відкочується назад у пошуках безпеки. Діти 6-10 років. Нормально, коли присутнє суперництво з однолітками, емоційна образливість, бажання бути першим. Зверніть увагу на тривожні сигнали, такі як постійні скарги на біль у животі чи голові, втрата інтересу до школи, мовчазність, замкнутість. Як тіло і поведінка можуть говорити про тривогу, яку дитина ще не вміє описати словами. Діти 11-14 років. Нормально, коли бунтарство, бажання незалежності, зміна вподобань. Тривожні сигнали – це коли різка зміна стилю чи настрою, жарти з агресією чи самознецінення, постійна провокація або повна відстороненість. Це може бути не просто перехідний вік, а спроба приховати внутрішній біль. Підлітки 15-17 років. Нормально пошук себе, формування ідентичності, запитання «хто я?». Але тривожні сигнали – самоушкодження, повна ізоляція, зловживання гаджетами як втеча від реальності, замикання у кімнаті, мінімум контакту навіть з близькими. Іноді це не просто втома від дорослих, а емоційне виснаження або депресія. Найважливіше не сама поведінка, а те, наскільки вона різко з'явилася, наскільки інтенсивною стала і як довго триває.
Поводитись по-різному нормально, але коли поведінка стає криком про допомогу, наша задача як дорослих – почути, побачити, діяти. Що може зробити дорослий? Якщо ви бачите, що дитина змінилася, стала замкнутою, дратівливою, неспокійною, не знецінюйте своїх відчуттів. Це може бути важливим сигналом. Спостерігайте і фіксуйте. Якщо щось непокоїть, запишіть. Це допоможе краще зрозуміти ситуацію та пояснити її фахівцю. Зверніть увагу, коли саме поведінка змінилася, що відбулося перед цим, які прояви ви бачите – сльози, замкнутість, агресія. Це не про скарги, це про уважність, про турботу. Підтверджувати, а не заперечувати. Часто ми кажемо: та нічого страшного, не вигадуй, заспокойся вже. А краще сказати: тобі зараз тривожно, це нормально, я поруч. Дитина має право боятись і має знати, що її почуття важливі, але не зайві. Дати вибір, повернути контроль. У стресі діти часто втрачають відчуття впливу, вони стають пасажирами у власному житті. Маленький вибір – це вже опора. Запитайте: хочеш сісти тут чи біля вікна? Малюємо фарбами чи олівцями? Розповісти мені зараз чи трохи пізніше? Це прості речі, але саме вони повертають дитині відчуття сили. Залучити фахівця, не чекаючи катастрофи. Не чекайте, коли ситуація вийде з-під контролю. Краще звернутися до шкільного психолога або написати на платформу допомоги на етапі перших труднощів, коли ще можна діяти м'яко, без стресу для дитини. Психолог – це не останній шанс, це партнер у турботі про здоров'я вашої дитини. Іноді ми не знаємо, що сказати, але дитина не чекає ідеальних слів. Вона чекає, щоб її побачили, її не злякалися і не залишили саму зі своїми переживаннями. Поговоримо тепер про те, коли вже пізно чекати, про червоні прапорці. Є моменти, коли час спостерігати минув, коли вже не можна чекати, що саме мене. Це і є червоні прапорці. Сигнали, які мають стати для дорослого тривожною сиреною. Дитина говорить про самоушкодження або шкоду іншим. Фраза на кшталт «Мені немає чого жити», «Я хочу зникнути», «Було б краще, якби мене не було», або «Я всіх ненавиджу, хочу, щоб вони постраждали». Це не спосіб привернути увагу. Це відчай, який потребує негативної реакції. Різка зміна ваги, режиму харчування чи сну. Раптово перестає їсти або навпаки їсть безконтрольно. Не спить вночі або спить постійно. Це ознаки глибокого внутрішнього розладу, а не фази настрою. Скарги на тілесний біль без медичної причини. Частий біль в животі, голові, нудота. Лікарі не знаходять причини. Повна соціальна ізоляція. Уникає друзів, вчителів, родичів, не відповідає на запитання. Замикається в кімнаті, не виходить з дому. Ізоляція – це не завжди про характер. Часто це форма зникнення з життя. Розмови про смерть, зникнення, самознецінення. Життя не має сенсу, я всім тільки заважаю, краще б мене не було. Так звучить глибока депресія, навіть якщо дитина при цьому посміхається. Якщо ви помічаєте хоча б один із цих сигналів, це не про перевірки, не про виховання, це про безпеку. У таких випадках потрібно негайно звернутися до психолога або психіатра.
Не тому, що дитина не така, а тому, що вона потребує захисту і має на нього право. Звернення до фахівця – це не вирок, це форма турботи. Це ваше доросле рішення, яке може врятувати життя. То що ж говорити дитині, яка в кризі? Коли дитина в кризі, слова можуть ранити, а можуть стати опорою. Бо іноді одне речення здатне сказати «ти не один, я тебе бачу, я тебе не злякався». Фрази, які підтримують «тобі зараз нелегко, і я з тобою». Дитина чує, твої емоції важливі, ти не сам у цьому. Твої почуття мають значення. Це дозволити дитині відчувати, а не соромитись емоцій. Ми разом знайдемо, як зробити тобі легше. Ти не маєш виправитись сам. Я тут, щоб допомогти. Ти важливий, важлива, навіть якщо зараз злишся. Любов і прийняття не зникають через гнів чи сльози, а є слова, які можуть зробити ще болючіше. Фрази, яких варто уникати. Не вигадуй, знецінює те, що для дитини реальність. Інші вмирають, а ти плачеш через дрібниці. Порівняння з чужим горем не зменшує біль, а додає сором. Тобі за це соромно має бути. Сором не лікує, він замовчує і руйнує. Ти спеціально це робиш, щоб привернути увагу. Навіть якщо дитина просить уваги, це не значить, що вона її потребує. Агресія, істерика, замикання – це не про маніпуляції, це заклик про допомогу іншими засобами. Бо дитина не завжди вміє сказати словами «мені страшно, мені боляче, мені потрібен хтось поруч». Діти в кризі не проблемні, вони поранені. І коли ми відповідаємо не криком, а спокоєм, не докором, а прийняттям, ми не просто виховуємо, ми лікуємо зв'язок і повертаємо надію. Розпізнавати емоції – це не про діагнози, це про людяність, увагу і щире бажання побачити не лише поведінку, а дитину за нею. Сильні дорослі – це не ті, хто завжди знають, що сказати, це ті, хто можуть запитати, як я можу бути з тобою у цьому. Бо в умовах, де діти живуть поруч з небезпекою, тривогою і втратою, наша роль як дорослих – бачити глибше. Бути тією людиною, яка помітить, не злякається і не залишить наодинці. Нагадую, що «Ментальна варта» – це проєкт, який постійно підтримує фахівців освіти. Разом ми сильніші.